Просто хащі. Капець, як все позаростало. Вихлопна труба вже гудить, вже пробив, десь ще її зігнув, але вже назад дороги нема. Просто жесть. Тут вообще ліс. Нічого не бачу. Коротше, тут так все захламилося, народ, що я в шоці. Ліс, просто ліс. Не пройти, ні проїхати. Я взагалі не знаю, як я сюди заїхав, щось там вже в машині деренчить. Тут наше місце, взагалі не видно ні столика, нічого. Просто капець. Чесно вам скажу, що просто капець. Не знаю, щось вдасться. Буду зараз пробувати косити. Ну, побачимо, що з цього всього буде. Просто невиносимий ліс. Заїхали вглуб. Гарне місце, роками сюди ніхто вже не ходить.
Ой, друзі, дивіться, моє місце з давніх давен, воно вже, в принципі, коли я так свідомо вже себе пам'ятаю, ходимо на рибу. Воно є в полі. Дивіться, як довелося взагалі жигулями пробивати дорогу. Декілька разів відривав трубу, вже трубу встановили на місце. І ось це казкове місце. Дуже гарне місце. Гарне воно чим, так вам коротенько розкажу, це місце називається Три Верби. Ось з того боку, бачите, ці великі три верби. Тут колись ще мій дідусь з дідусем ходив на риболовлю. Тут де яма велика, з ями вихід брівка, йде знову яма і потім йде брід. Розумієте, дуже гарне місце. Бачите, тут прокосив вже, щоб можна було машину нормально розвернутися. Місце взагалі казкове, дуже гарне. Все вже покосив. Тут просто був сплошний ліс. Дивіться, навіс матеріалу. Така гарна річка. Сходинки вже засипалися.
Столик у цьому вже років, певно, що 10. Також буду його підремонтовувати. Холодочок, дивіться, нащепили. З татом були цю яблуню. Дивіться, як цього року вже вона зародила. Дуже гарні яблука, такі літні, смачні яблука. Гарно тим, що холодок. І що хочу тут зробити? Тут спокон віків я успішно ловив щуку, ловив коропа, ляща, біла різна риба там, від плотви і все решту. Бачите, тут де ось така під закрут велика яма. Під той берег, де дуже глибока яма, там десь метрів, певно, що 6 глибини. І так вона закручує аж туди під тих три верби. Там, бачите, осока, відніється, є брівка. Виходить на брівку і знову яма. І тут у нас знову заглиблення. Тут зробив кладочку з крайчику. Тут десь глибина 1,5 метра і під тим боком 3 метри. І легесенько ось так виходить, ось там так метрів 50 і на брід. Риба тут тримається. Людей тут дуже мало. Немає гори тут різних таких з електровудочками і з тими всіма подібними. Людей все позаростало. Люди менше сюди вже під'їжджають, заїжджають і в таких, кажуть, забутих місцях ще тримається риба. Так що йдемо зараз працювати, зробимо зараз кладку, відновимо столик, відновимо сходинки і, в принципі, ще раз підкошу. Тут, бачите, підгріб. Ворс, так якби трави встав. Зараз ще раз її зіб'ю і все. І вже будемо риболовити, будемо показувати вам рублики з риболовлі. Так що йдемо працювати.
Кладочку зробили. Риба ходить, чесно, капець. Риба так гарно ходить. Зараз робимо тут лавочку для риболовлі. І все. Вудочку закинув. І чекаєш покльовочки, поставив собі вудочку на вербу. Тут можна перейти. Нормально все втрамбується. Дуже гарне місце. Хто хоче дуже сильно на риболовлю, можете до мене приїжджати. Я вам покажу, дивіться, ходить гарно риба. Біла риба гарно ходить, зараз я вам покажу. Коротенько так, щоб ви зрозуміли. Дивіться, це все верхоплавка. Верхоплавка, плотва, зараз на вечір починає ганяти тут щупак. Того року надзвичайного тут дуже великого щупака ми втратили. Саме в ці коряги він заплутався. Ну і тут ми його упустили. Дуже великий був щупак. Ось таке гарне містечко.
Ось так. Зараз все ще підкошу, підгребу і буде все супер. Йдемо працювати далі. Глядачі, всім доброго ранку. Ми з Ваську приїхали на рибалку. Будемо пробувати ловити сьогодні хижака. Сьогодні яке число? 9 серпня. Наближається до осені. Сонечко встає, 7 година ранку. Ми пробуємо. Все поспіхом, але полегенько пробуємо. Сонечко піднімається вже. Ранок, ранки вже холодні. Не такі, як літком. Вже серпень місяць не є вже літо, чесно. Це вже є осінь, тому що вечора холодні, ранки холодні. Риба у нас вже, в принципі, є. Ми на рибу приїжджаємо своєю рибою. Ось така рибка вже є, закинемо 4 жерлички. Ось це місце, що я вчора знімкував, тут вчора працювали. І вам покажу зараз це місце. Облаштував. Це зробив ось такі сходинки, поручі. Гарно, щоб було можна тут з човном сходити до води. О, бачите, рибка ходить. Тут зробив таку лавочку невеличку, щоб можна було ловити з берега білу рибу. Так що йдемо докачуємо лодку і йдемо на воду. Глядачі, помаленьку грузимося в човен і за рибою. Так що зручно всідайтеся, надіємося, щось зловимо. Ох,
<laughs> Яке файне.
О, комусь сьогодні пощастить, а ну будете бачити. Яблучко таке опустилося. Серйозно. Стаємо приманки.
Зараз все підготуємо, тому що взагалі навіть не знаю, що де стоїть, що є. Взагалі нічого не пам'ятаю, нічого не знаю. Все треба передивлятися, тому що вже забув, коли був на воді. Так, приманочка у воді. Перший закид товариша. І пробую закидати я. Ну, яка краса гарна на річці, капець. Вперед рибалити. Вже відчутно, що полегенько приходить осінь. Річка Ворона. Тут в наших місцях досить така вона є непогана, з хорошими глибинами. Ширина десь в середньому до 15 метрів. Що ми, друзі, ми прокидаємо. В принципі, немає якихось там фішок, якихось щось приховувати. Кидаємо всім, чим маємо. Звичайні воблерки. Зараз вам покажу. Ці є ось такі старенькі, нічого вже не поновлював. Є ось такі. Ловив, в принципі, на всі. На такі, на цей червоний нічого не ловив. Тут китайські, а цей трошки кращий воблер, дорожчий. Так, все таке простеньке. Майже ловив на всі. Вона як бере, то вона бере на все. Так, що йдемо прокидувати далі. Глядачі, йде вже година риболовлі. Нічого ми не зловили, ударів ніяких не було. Нічого не було. І зараз що робимо? Все ж таки надія на жерлички. Дивіться, вам коротенько поясню. Поки маємо час, трошки відпочиваємо. Ось така. Гуся перельотка вже пішла. Полювання нема. Так, дивіться. Мотовило. Звичайне мотовило. Жилка груба, така монтажна, як відбувається на цих настройках. Можливо, трошки навіть і загруба, але ловиться та й ловиться. Ловилося того року, по крайній мірі, нормальна щука. Все. Даємо тросик, флюрик, що-небудь. Даємо і тройнічок, даємо двоєчку. І зараз будемо ми пробувати карасика. Не знаю, хтось говорить, експериментує карасика через зябра.
Насаджує на таку жерличку. Можна взагалі 5 жерличок, ми тільки закинули 3. Зараз закидаю якраз четвертий. Ось карасик. Такий карасик, навіть може карасик трошечки і замаленький, але більшого нема. Добре, що маємо свою водойму, що є хоч де налапати карасика, бо тому що навіть деколи проблема з карасем, що не можна його ніде наловити. А живця, живець на вагу золота. В такий період часу багато хто за ним гониться, не може ніде його купити. Якщо вам треба живця, звертайтеся. Вам покажу місце, де є. І можете собі наловити. Ось так. Дивіться, пропихаємо йому через зябра. Ось так просилюємо. Гачок має бути ось так, бачите. Все. І риба, в принципі, жива. Гарно плаває. І зараз будемо його ми десь. Зараз ми перед бродом. Тут, в принципі, мілина, досить сильна мілина. І тут зараз будемо ми ставити нашу четверту жерличку. І будемо бачити, що вона нам покаже. Так що пливемо на місце посадки жерлиць. Спінги витягуємо. Так, якор. Якорець. Головне не пробити лодку. Якором. Якор купили, забабахалися з вас. Все супер, а риби немає, нічого, буде риба. Ми не ті хлопці, аби ми нічого не зловили. Є дуже багато різних способів ловлі риби. <laughs> Воно треба зловити. Нам зараз назад трішки. Є вже місця такі, знаєте, провірені, вже, в принципі, роками на тут ловлю на цих місцях. На жерлички вже знаю, де дійсно все не поломилося. Ага. Зараз ми на таке провірене місце своє підемо і будемо ловити щуку. Давайте тут поставимо, пробую з цього під цей корчик. Що він нам тут покаже. Ось так. Нічого складного немає. Карасик, шпуля, дешево і сердито. І закинули в водичку і чекаємо рибку. Отак.
Вибирайте гілочки такі трошечки, такі, щоб не були пружинисті, бачите, тако, щоб вона могла пружинити. От ця трохи гнила. Будемо чіпати за вищу, тому що навіть не сподівається, може попастися велика щука. Ви навіть можете самі на цьому, як зазвичай так є, що на слабих гілках завжди все хороший трофей трапляється, і потім дуже прикро, коли він втікає. Так, що у нас тут є? Зараз, зараз, зараз. Насаджуємо трошечки вище. І усе. Карасик водиться. Так що з Богом. Хай ловиться щучка. Глибина у нас. Глибина нормальна. Так що завтра на роботі будемо провіряти післязавтра. Так, дивіться, вийшли на брід. Досить таке широке, гарне місце. Був тільки що ударчик у Васі. Та Васьок?
Ну,
І пішов олівчик під.
під саму лодку. Ну.
Там взяли такі от сітники, поставили, бачите, взяли силіконку і лупажем під самою лодочкою він пішов. Місце дуже гарне. Я б не сказав, що так багато аж водоростів на броді, але трохи є. Але колись мені десь більше був заросший тут брід. Давай ось на камеру лупане. Двоєчку. Кидали на воблери, кидали. Кидаємо зараз на силіконку. Один ударчик у вас тільки що був і все. Вже півтора години. Півтора години вже риболовлі пройшло. Пройшли десь ми, напевно, що з пів кілометра на човні. Можна ті кілометр, ні?
Та десь кілометр.
Десь до кілометра, ну, пройшли. Так що йдемо далі, пливемо. Щось буде, обов'язково вам покажу. Так, долаємо перешкоди.
То як в джунглях.
Певно, штуки Вася.
Спінінг тут не проїхав.
Красота. Колись з пацанами ходили. Хто дивиться, той згадає собі, як ми колись тут в дитинстві по цих місцях ловили рибу, варили уху, а це є користь. Так. О, це гарний кадр. Професійно було закид від Василя Васильовича. Ось тут цю рибу вилапав, хоч щось надіюсь, що щось злапати. Якщо хтось буде на риболовлі на річці Ворона і нічого не зловить, щоб ви знали, що цей чоловік виловив всю рибу. Навіть вже сам нічого не може зловити, бо вже нічого нема. Ні, рибалка ще не закінчена. Ще все попереду. Давай в кадр гарну таку щургаєчку. Ну, але ти сьогодні цю маленьку одну хоча б витягнув з-під корча.
Виманив, але не витягнув.
Да. Йдемо далі. Йдемо так по течії вниз. Побачимо, що побачимо ми нижче по течії. Глядачі, риболовля завершена, нічого ми не спіймали. Не сильно не нарікайте, що ми такі рибаки, але маємо те, що маємо. Нічого, надіємося, що в принципі риболовля нам вдасться по жерлицях. Більше воно веселіше, мені здається, і краще взагалі щука бере. Будемо виїжджати ще на якісь озера, будемо пробувати. Ну, ворона, в принципі, щуки є багато, але завжди, в принципі, краще ловилося на жерлиці на вороні. Так воно і є. Всім дякую, не забудьте підписатись на канал, буде цікавіше. За цей випадок вибачайте. Ну, ще, в принципі, є жерлички, провіримо жерлички і, можливо, на них щось є. Так що, всім до побачення.